Якщо дивитися, власне, до проблематики, яку зараз так активно розкручують на медіа, то десь дві речі впадає в очі. Перша річ, що, мовляв, у США закінчився стандартний боєприпас, і вони вирішили передати зі складів ті боєприпаси, котрі заборонені відповідними конвенціями.
Угу.
І другий наратив, що, мовляв, дуже багато країн категорично проти застосування касетних боєприпасів на українськими військами на українській території проти росіян. І перший, і другий не відповідає дійсності. Очевидно, що коли мова про перший наратив, то США для себе сформували, я би так сказав, лінійку того, що вони можуть нам передати з озброєння без проблем. І, очевидно, вони склали для себе також перелік резервної лінійки, до якої, власне, увійшли касетні боєприпаси. Те, що низці країн, котрі дійсно підписали конвенції про незастосування касетного боєприпасу, це не зовсім подобається, це правда. Але аж ніяк не йде мова про те, що українці не мають права їх застосовувати на своїй власній території, обороняючися від ворога. А тому зараз такий, знаєте, відправний момент. Всі чекають, а як же ж запрацюють ці касетні боєприпаси, чи буде те, що ми щойно дивилися на відео апострофу, а саме, по суті, килимове покривання території, на якій перебувають російські війська, у першу чергу на півдні і на сході, і який з цього буде результат.
Угу.
Всі ми з нетерпінням на це чекаємо. Хочу наголосити, що росіяни також тривалий час застосовували касетні боєприпаси, а якусь частину з них ми навіть Збройні сили України захопили були під час їхнього відступу з харківського напрямку. Тому вони вже також успішно застосовувалися українськими збройними силами в якості трофейних боєприпасів на цій війні.
Угу. А, ну от важлива теж історія. Одна із пересторог, пов'язаних із касетними боєприпасами, це те, що частина ось власне цих касет потенційно вибухових предметів, вона може не розриватися одразу. Але от кількість відмов, за свідченнями експертів, вона достатньо різна. І в американських ось цих касетних боєприпасах вона не перевищує трьох відсотків, тоді як в російських може сягати двадцяти п'яти. Тобто в російських цих застосованих проти України на нашій території вже чверть фактично стають мінами уповільненої дії, потенційно небезпечними для військових і для цивільних в майбутньому у перспективі предметами, тоді як в американських снарядах не більше від одного до трьох відсотків тільки може бути таких відмов.
Ну так, власне, російська техніка повторює досвід е, снарядів ще Першої світової, тобто це там, де десять-двадцять відсотків їх просто не розривалося, встрягало в ґрунт і потім становило величезну небезпеку для об'єднаної Європи ще дуже-дуже багато років. А натомість техніка, вироблена Заходом, давно пішла вперед, хоча також правда є те, що частина з цього боєприпасу не розірветься і буде лежати в українській землі, як ви вже сказали, по суті, у вигляді міни яка може вибухнути в будь-який момент після дотику або після якоїсь дії. На жаль, така правда життя, і від цього нікуди подітися. Але нам потрібен цей боєприпас, щоб успішно знищувати русню.
Пане Олександре, дуже коротко, як своєрідний підсумок, ви сказали про два наративи. Другий – про те, що багато країн виступають проти. З одного боку, у цього є об'єктивна підстава, бо існує конвенція про заборону, а й багато країн є її підписантами. Але от цікаво, що Франк-Вальтер Штайнмаєр, німецький політик, заявив, що так, Німеччина проти використання, але Німеччина не буде створювати, і закликав політиків не створювати проблем для передачі союзниками а, таких боєприпасів, тому що він розуміє їхню необхідність. Тобто другий наратив, так би мовити, він спростовується. Але до першого наративу, що у Америки, мовляв, закінчилися а, традиційні боєприпаси, до нього сам Байден спричинився. От цим а, зверненням, про яке ми зараз говорили. Як ви гадаєте, а чому Сполучені Штати створюють цю димову завісу, чи самі беруться в гру, в натяки і, ну не знаю, от приховування, обдурювання? Чому США так роблять?
Передача, рішення про передачу касетного боєприпасу, чергове підняття ставок напередодні а, саміту НАТО у Вільнюсі. Це якби зрозуміло для всіх, хто е, дивиться на цей процес трохи вище. Зрозуміло, що США створюють, як ви сказали, певну димову завісу, щоб ворог не до кінця орієнтувався, а що ж буде далі. При цьому і німці, котрі вже анонсували черговий пакет допомоги Україні, також достатньо лояльно висловилися про право суверенної країни, повторили Іспанію, Канаду, ту саму тощо. Давайте не дивитися виключно російськими окулярами на ці наративи, а дивитися з призми такої, що зараз Збройним силам України потрібен цей боєприпас.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре, за сьогоднішню розмову. Олександр Ганущин, військовослужбовець Збройних сил України, майор сто третьої бригади Т Р О, депутат Львівської облради, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую вам за розмову і чекаю на нові зустрічі.